Божевільний проект Новоросії, який мав розколоти Україну навпіл. Де вони зараз? Де ці царьови? Бо я навіть не пам'ятаю їх прізвища і не будемо їх згадувати. Вони всі повтікали або заплатили страшну ціну за свої злочини. Це приклад безвідповідального ставлення до власного народу, за який український народ заплатив величезну ціну. Майже 2,5 тисячі українських героїв віддали своє життя для того, щоб звільнити Донбас, захистити його від так званого «русского міра». Майже 6,5 тисяч українських цивільних було вбито в цій війні внаслідок експерименту, який «руський мір» хотів провести над Україною. Але Україна об'єдналася, продемонструвала свою силу. Впевнений в тому, що зараз вона має всі можливості продемонструвати відновлення Донбасу.